Пацаны, где-то будет от нас тут двое по полю.
Коли був активні бойові дії, я вже бачу, що почув круг, крики Росії з цієї сторони, що вони ранені, і закидали гранатами. Я йому вже давав знати, що це працює сто п'ятий прикордонний загін.
Пятый прикордонный загон. Бать, вы ебанутые типы.
Український прикордонник із позивним «Мажор» розповів, як із побратимами стримували штурм російських військ на одній із позицій у Донецькій області.
Першу групу розвалили в хлам, це було їх сім чоловік, шість двохсотих, це перших півгодини бою. Сразу.
Тоді, згадує боєць, З С У пішли у контрнаступ.
І один трьохсотий, ми його забрали. П'ятій ранку почався вже десь приблизно артобстріл.
Окупантам довелось так швидко тікати, що вони кидали на полі бою своїх поранених.
Після того, як закінчив.
Семь человек, кто заходил, наша группа на Б М П. При поддержке танка.
На Б М П.
Семь человек сзади, в другой бэхе.
Це перших два заскочило, я закинув гранатою. Це вже один тут лежить, і один упав, думав вискакувати, але в такій позі. Він з ногою заскочив вже на ете, виліз, хотів вилізти, і я закинув гранату його. І на мене один, це вже був другий, третій, і, і він вийшов на мене, вже зрозумів, звідки вилітають гранати. Е- вискочив на мене і не зміг, не зміг зробити постріл просто. І я розумію, що в нього проблема. Ну, і тоді я зорієнтувався, йому туди гранату.
Пацаны, давай!
Один трьохсотий, ми його забрали.
Родом я с Нижнего Новгорода. Нас из колонии забрали. Я надеялся здесь уйти, чтобы меня не нашли.
І вони йшли, я чув по етім, вони йшли дуже злагоджено. Ми їх розбили трохи, і потім у них пішов такий хаос, і вони почали відходити, відтягувати, але вони почали друг друга кидати. Тому що він навіть говорив, що він кричав там «золотой, золотой», цей відходив і його не забрав. Просто його не відтягнули. Але він був менше за всіх поранений.
Меня бросили. Я не видел, кто выжил. Золотой. И вот пулеметчик там бородатый был. Там парни сказали, их убили.
Запиталися в нього, чи він потребує, попросив води, надали хліба, надали медичну допомогу, потім взяли носилки і через позиції, хоч і обстрілюють. Розумів, що ми ризикуємо своїм життям ради його життя. Він дуже був сильно здивований роботою, яка була зроблена проти них. Це було дуже швидко, ми їх розбили і, і, і добили.